І е, хто із вас колись був на Дністрі або переїздив мостом на цією річкою, знає, наскільки це спокійна, але повноводна ріка широка така, от ну відчувається просто її е, е, могутність і сила. Вже не відчуваються, тому що вже можна пішки перейти в деяких місцях річку Дністера. Чи вона та її протоки дуже різко обміліли у соцмережах. Можна побачити відео і фото із Хмельниччини, з Чернівецької області, на яких автори відео от показують, як обмілів і вважають, що одна з причин це сильна посуха. І ще одна причина це скидання води з Дністра для збільшення виробництва електроенергії Дністровської ГЕС. Зараз працює. Гес на повну потужність, аби компенсувати нестачу електроенергії в системі після обстрілів енергетичної інфраструктури України. Ще одна версія від ресурсу Н.І. Урбан. E. На думку екологи, Дністровське водосховище стало неочевидною жертвою російських обстрілів. Поступово втрачає воду, і це призводить до локальної екологічної катастрофи. Село Брага Хмельницька область. Річка Дністер. Колись була навпроти всім відома Хотинська фортеця. А води майже немає. От виходить, що лишилося з річки Калюс. Це село Глибівка. От, пусті. Бачите? Дорогі рибаки. Де сідати треба на судакану Коропа, як тече ще сама річка. О. Це всі знаєте ось, ось цю косу, куди я зараз показую, де дуже класно крутиться судак.